Сходу три славні царі свої дари йому несуть. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословіння на усе своє життя. Богу нашому хвалу віддаймо, Троїцю святую прославляймо, радісну новину з Віфлеєму всім розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, щоб вона усіх нас захистила і своїми сильними молитвами Царство Боже всіх нас привела. Слава вишніх ми співаєм, Христа Бога прославляєм, миру, злагоди, спасіння від душі бажаєм вам. Щастя, віри і здоров'я, тільки щирої любові, Божого благословення на усе своє життя.